Червень набирає обертів і з кожним днем стає все більше сонця, тепла і несподіванок у небі. Якою буде субота, дивимось разом. На Київщині температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 19. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, можливі короткочасні дощі. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься малохмарним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, можливі короткочасні дощі. На Сумщині температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 18 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується малохмарне небо. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 20. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде малохмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі буде близько плюс 23 градусів. Очікується малохмарна погода. У Луганській області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 22. День буде малохмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 20. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 20. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 20. Очікується значна хмарність, але опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 31 градуса тепла, а вночі буде плюс 21 градус. Спостерігатиметься розсіяна хмарність. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде з розсіяною хмарністю. На заході. У Львівській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Очікується малохмарний день з можливими короткочасними дощами. В Івано-Франківській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарність з можливістю слабкого дощу.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Небо буде переважно ясним, але можливі короткочасні дощі. А поки ми рухаємось далі, підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться цим відео з друзями. Нехай і вони знають, чим здивує червневий день. У Чернівецькій області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Очікується розсіяна хмарність з можливими дощами. У Рівненській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Вітер південно-західний слабкий, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде малохмарним з можливими опадами. У Волинській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Очікується значна хмарність з можливими дощами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Спостерігатиметься переважно ясна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 29 градусів, а вночі буде плюс 17. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде незначною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується малохмарна ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 31 градус тепла, а вночі плюс 21. Очікується сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде переважно ясним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Миру і тиші кожному українському місту і селу. Побачимось завтра, друзі, і нехай у вас буде лише хороша погода, і на вулиці, і в серці. До наступної зустрічі!